Всім всім привіт, прямий ефір. Так, ось тут місце сили. Отут місце сили, будемо пізніше тут робити гарні енергетичні духовні вправи. Ото там праворуч вже буде садочок, ведеться підготовка. Будемо висаджувати садочок. Він в нас шостий садочок видатних особистостей. Слава Україні! Воно, яка красота. Так. Йдемо до річки Бог. Йдемо до річки Бог. О, це наша собака. Привет, собака, ты хороший, ты хороший, ты собака, ты хороший, классно, классно, да? Привет. Так. Так, ось наш диванний Рембо приїхав. Пробіжка буде.
Ні, мене нога зараз болить, я не Да.
Болить? Поняв? Собака, ти класна. Так. Ну, такий вітерець, але
Жаль, сьогодні отакий неприємний.
Ну нічого, нічого. Так, ми
Якийсь приїхав, диви.
Там був фестиваль Млинарія, чи як так?
Що?
Ну, там от фестиваль був Млинарія, чи як правильно?
Фестивалі проводились з тої сторони.
Ой, да.
Да, але я не знаю, як вони називалися. Ці фестивалі. Безпосередньо село, а цей берег і прапор, як це був хутір Канава. В даний момент, в даний час зібрались жителі, всі, хто залишився, і дачники, і заснували в нашій Україні. Маємо Всяких так званих державних органів. Тому що не признаємо, не визнаємо ми недодержаву під назвою так звана Україна корпорація. Ми живемо, наприклад, я.
Сокіл. Птах. Так, хто дивиться канал, це дивіться, це вже практика духовна. Ми зараз проводимо цей ретрит козацький. Бачите, річка Бог. Це ж унікальний, ну, вообще, джерело сили. От ми зараз знаходимося в джерела сили. Значить, підписуємося на канал, ретрит буде класний. Сьогодні декілька буде гарних ефірів, буде висадка саду. Тож підписуйтесь на канал і від з Козацької Січі Забузької.